Добрий день, з вами Оля Онощенко, канал «Піди поїж». Доказова інформація про схуднення. І сьогодні хочу просто з вами поговорити про те, якою має бути жінка на правах жінки і на правах доктора соціальних наук, а також тренера і нутриціолога з досвідом більше десяти років роботи. А що саме я робила? Я допомагала жінкам худнути, бути більш тендітними, <laughs> бути більш меншими. Чоловікам теж допомагала, що цікаво, в мене так було п'ятдесят на п'ятдесят клієнтів. Це все відбувалося в Англії, де контекст трошки інший, де жінки вже знають, що дуже важливо займатися силовими вправами, і чоловіки, в принципі. Але я от в Англії бачу тренд, що жінки вже йдуть в зал і піднімають нормальну вагу. А в Україні все ще так обережненько, така легка-легка вага, бояться, бояться. Ще це не традиція. Але давайте поговоримо, чому є, є цей страх в жінки перекачатись, але нема потреби бути сильною і здоровою. Чому є потреба бути тендітною, а от потреба бути сильною, здоровою, витривалою не така сильна, як потреба виглядати певним чином. Оця тендітність, хрупкість оспівується, і дуже багато жінок, яких будова, тілобудова більше Бійонс, ніж Зендея, ось вони трошки страждають, хочуть бути меншими, нижчими, вужчими, як мінімум вужчими. Звідки це йде? Ну, ми знаємо, що це все нав'язано нам культурою. Заходьте на мій телеграм-канал, там в мене був пост і про історію оспівування худоби, і про те, як нам нав'язуються певні стандарти краси. І проблема в тому, що стандарти краси доволі вузькі. От жінка, вузька талія, попа як горіх, стрункі худі ноги і бажано тонка кістка. А проблема в тому, що не у всіх жінок тонка кістка і не всі жінки мають низький відсоток жиру генетично. Деякі жінки будуть найздоровішими при кубиках на животі, відсутності целюліту, сімнадцяти відсотках жиру, це їх вага, це їх відсоток жиру. При цій худобі у них все в порядку з щитовидкою, все класно з жіночими гормонами, у них повно енергії, вони не думають про їжу. А є жінки, яким треба бути більш жирними для оптимального здоров'я. Це продиктовано генетикою, там двадцять п'ять відсотків жиру, більш округлі форми. Це для них найкраща вага. І якщо вони намагатимуться вписатися в вузькі стандарти краси, то вони зруйнують свої стосунки з їжею, тому що їм, щоб вписатися в стандарти краси і схуднути більше, ніж їм заведено природою, їм треба більше себе обмежувати, бути більш голодними, постійно голодними. В них не буде вистачати енергії, в них не буде вистачати energy availability, це коли нам недостатньо енергії для роботи життєво важливих органів. І тоді організм починає відключати фертильність, страждає волосся, нігті, кістки і тому подібне. Це вже нездоровий стан. І дуже часто в гонитві за тим, щоб відповідати сучасним стандартам краси, модельним, моделі Victoria's Secret, жінки можуть втрачати здоров'я. Ну, дуже часто це просто виливається в переїдання і компенсується, якби рятується організм цим переїданням. Але переїдання – це окрема тема, це психологія харчової поведінки, зараз ми це не чіпаємо. Але є така проблема в генетично більш жінок з формами не тендітних, і це здорова вага. Намагання схуднути, постійні сидіння на дієті. Вони ні до чого хорошого не приводять, набагато краще просто змиритись з тим, що в тебе не тонка кістка, тобі потрібно для здоров'я більший відсоток жиру. Я тут не кажу про зайвий жир, я не кажу про переїдання, я не кажу про те, що не треба піклуватись про здорове харчування. Просто одна жінка буде харчуватись здоровою їжею, тренуватись, її природня вага стабілізується на дуже низькому рівні, низький відсоток жиру, струнка, худенька, дзвінка. А інша жінка буде харчуватись здоровою їжею, тренуватись, не переїдати, і її здорова вага стабілізується трошки вище, з більшим відсотком жиру. Не, ну, не буде вона тоненька, тендітна. Це буде шикарна жінка. От Бейонс і Зендея. Уявіть, Бейонс хоче схуднути до параметрів Зендеї. Там полетять гормони, там полетить харчова поведінка, <laughs> волосся, нігті, щільність кісток, проблеми з циклом. Це нікому не треба. Що тут допомагає? Розуміти, що стандарти краси, які нав'язало суспільство, занадто вузькі, і розширювати свої стандарти. Інша справа, якщо у вас є об'єктивно зайвий жир, і ви хочете щось робити для того, щоб худнути, що навіть для вашої генетики у вас є зайвий жир, то нічого поганого нема в тому, щоб докладати зусиль, щоб його позбутись. Але і це треба робити з позиції турботи про своє тіло, з позиції «я роблю це для себе, а не для того, щоб вписатись в суспільство». Я роблю це для свого здоров'я, я Щиро, мені щиро подобається процес, тому що я це роблю не через обмежуючі дієти, я це роблю грамотно, через збалансоване харчування, через регуляцію харчової поведінки, регуляцію своїх емоцій без допомоги їжі. Ну, тут теж нюанс, іноді є адаптивною поведінка, яка включає в себе регуляцію емоцій за допомогою їжі. Якщо це помірно, якщо це не спричинює зайвої ваги, якщо це не спричинює переживань, негативних емоцій. Тобто тут я покрила перше питання, ці стандарти краси, намагання жінки в нього вписатись, і от ця тендітність, вона не обов'язкова. Вона не обов'язкова для щастя. Ще є такий класний, класна вправа помічати. Помічати жінок, які не є худими, не є тендітними, але дуже успішні. Успішні в кар'єрі, самореалізовані в сім'ї, в стосунках. Їх дуже багато, їх не менше, ніж худих і тендітних, таких самих щасливих жінок. Дуже часто все залежить не від фігури, а від голови. А інше питання слабкості. От жінка чомусь має бути слабкою. Це дуже сильно неправда, тому що наявність сили в м'язах покращує життя. По-перше, сили кору і сили сідничних м'язів допомагають вам попередити болі в спині. Дуже часто, якщо людина займається сидячою роботою, не тренується і в неї слабкі м'язи кору і сідничних м'язів, будуть проблеми зі спиною. Якщо ви не тренувались, а потім поступово почали піднімати дитину піврічну, однорічну, двохрічну, трьохрічну, то теж на нетренованому, на нетренованому тілі ви можете мати травми. Може, знову ж таки, починати боліти спина, може бути просто важко. Тому сила потрібна, щоб тягати дітей. Далі перемістимось в старість і подивимось. Є така хвороба саркопенія, відсутність м'язів. Ось картинка, яка показує розріз ноги спортивної молодої людини і неспортивної літньої людини. Для літніх людей м'язи суперважливі. І чоловіки так не страждають від саркопенії, як жінки, тому що в чоловіків взагалі по життю більше тестостерону. В них нема цих стереотипів, що чоловіки мають бути слабкими. Тому їм трошки так вистачає м'язів на подовше, коли вже приходить вік, коли у нас уже м'язи перестають будуватися, ми їх втрачаємо, їм вистачає. А от жінці треба робити зайві Рухи для того, щоб ці м'язи зберігати і нарощувати. Після тридцяти п'яти в жінки м'язи руйнуються. Ми втрачаємо м'язи. Це ж тому жінки дуже часто кажуть, в мене така сама вага, от шістдесят років жінці, вона каже, мені, в мене така сама вага, як і в двадцять років. Але я не влажу в той розмір джинсів, який колись в мене був, там двадцять-тридцять років. Це тому, що втратились м'язи, набрався жир, вага та сама. І це зовсім погано. Це зовсім погано, тому що зайвий жир зазвичай в районі талії, бо джинси не застібаються в районі талії, це значить, що він навколо внутрішніх органів, а це небезпечний жир. І ми ще в комплекті маємо відсутність м'язів. Це уявіть, що блимають червоні вогні, валають сирени, увага, треба щось робити, тому що з віком м'язи будуть руйнуватись далі, і це означає, що на старості це все буде виливатись в падіння. А через те, що не було силових навантажень, будуть переломи кісток. І в цьому є дуже велика проблема. А це ваша функціональність, це незалежність, це можливість рухатись, це можливість виходити з дому в вісімдесят років, це можливість грати з онуками, це уникнення переломів, падінь і переломів. Це ж насправді епідемія. Ну, дійсно є великою проблемою. Саркопенія, що є офіційним діагнозом, і остеопороз. Слабкі кістки, слабкі м'язі. Падаємо і ламаємо кістки. Раніше в жінок був город, якщо ми говоримо про українських жінок. Можливо, тому у нас ще не б'ють таку сильну тривогу, тому що багато в кого город, і це допомагає будувати м'язи, це воркаут. А в англійок городів не було, і побачили такий тренд, побачили, скільки операцій робиться літнім жінкам на кістки, і що це є і причиною смерті, і тому подібного. І тут силові навантаження дуже важливі, а коли їх починати треба, от чим раніше, тим краще. Тому що силові навантаження нам допомагають і побудувати м'язи, і зміцнити кістки. Ну і силові тренування нам дають гормон зросту, гормон, який називається фонтаном молодості. І взагалі, якщо ви спробуєте тренуватись, може навіть це будуть не силові, а якісь з вагою тіла інтенсивні тренування. Вони вам будуть давати енергію, ви будете краще спати, у вас буде краща самооцінка, ви будете відчувати фізичну силу. Це дуже класно – відчувати фізичну силу. Плюс краща чутливість до інсуліну.
Краща регуляція апетиту, кращий настрій, краща регуляція харчової поведінки, в тренуваннях суцільні плюси. І кардіонавантаження корисні, високоінтенсивні навантаження так, розтяжка, йога дає свої переваги, якби промасажовує тканини тіла зсередини і у вас менше е, таких спайок, затиснень, ви краще себе відчуваєте в своєму тілі, але силові вправи, які направлені на збільшення сили. Мова не йде про бодібілдерські м'язи, мова йде про здорову м'язову масу, яку ми хочемо зберігати роками. От вона животворяща. І я, якщо чесно, не дуже розумію, коли люди суперкласно піклуються про своє здоров'я, але не тренуються, а, зокрема, не роблять вправи силові. А як можуть виглядати силові вправи, до речі, це не обов'язково, якщо дійсно такий страх якийсь панічний перед спортзалом, персональним тренером, штангою. Можна робити пілатес. В класних студіях пілатесу з реформером, такою машиною, можна досягати дуже великої інтенсивності, дуже великих навантажень. Можна настільки добре навантажувати м'язи, що вони будуть зміцнюватись не гірше, ніж в спортзалі, але вам потрібен знаючий тренер і мати певні цілі, тому що іноді пілатес – це чисто реабілітація для тих, в кого є певні проблеми зі здоров'ям тіла, є травми. Але пілатес можна також використовувати для покращення сили. Подивіться на це. Може, починайте вдома з відео, потрошки зміцнюєте м'язи, м'язи кора. Персональний тренер якісний, хороший, знаючий, який знає анатомію, біомеханіку, розуміє фізіологію, це інвестиція. Це інвестиція в здоров'я набагато краще, ніж купівля харчових добавок або органічної їжі. Вам не обов'язково роками з тренером займатися, він може вам дати освіту, поставити техніку, дати зрозуміти, як відчувається навантаження, допомогти налагодити зв'язок між м'язами і мозком, допомогти знайти контакт з тілом, зрозуміти, що таке тренування в певному темпі, як мають горіти м'язи і тому подібне. І тоді ви можете вже з цими знаннями або йти на групові заняття, або займатися самі в залі. Я дуже сильно раджу. І вже не кажучи про якість тіла, що силові навантаження – це м'язова маса, яка дає тонус разом з зниженням жирової прослойки. Тобто, що таке тонус тіла? Це певний об'єм м'язів, знову ж таки, я не говорю про бодібілдерські м'язи, і зменшення шару жиру. Це і буде тонус. Адже ви, мабуть, чули про такий термін, як skinny fat, коли худі кінцівки, тонкі кістки, в одязі суперхуда людина, а, а насправді, якщо виміряти відсоток жиру, то ми побачимо, що відсоток жиру абсолютно нормальний, якщо не зависокий. Таке теж може траплятись, і зазвичай таке тіло виглядає доволі дряблим. І я не хочу говорити про тренування для естетики, але може і вам як додатковий, додаткова мотивація це може допомогти. Тому що тренування – це в першу чергу для себе, для свого здоров'я, для свого самопочуття, для свого самосприйняття, а вже е, інше питання, наскільки там у вас підтягнуте чи не підтягнуте тіло. Це вже питання до того, що ви думаєте про те, що про вас думають люди. А це вже окрема тема розмови. Тому, жінки, я хочу у вас закликати полишити ідею про тендітність і намагання бути меншими. Це тема генетична. Я би сфокусувалась на здоров'ї, на добробуті і на досягненні більш важливих життєвих цілей, самореалізації, покращення світу. А для цього нам потрібна сила. Сила, здоров'я, енергія. І саме заради цього я вас закликаю тренуватись, вести активний спосіб життя, харчуватись збалансовано і дбати про своє ментальне здоров'я. Якщо ж у вас є проблеми з харчовою поведінкою, з неприйняттям свого тіла, з бажанням схуднути, зменшитись, з емоційним переїданням, з зацикленістю навколо їжі, втратою контролю над їжею, то я вас хочу запросити до себе на консультації. Я працюю як з нутриціологічними, так і з психологічними аспектами регуляції ваги. Заповнюйте форму під відео і також читайте мій телеграм-канал «Піди поїж», там, де я торкаюсь теми образу тіла і здорової харчової поведінки. Це така терапія, психотерапія для тих, хто завжди, завжди на дієті. Будемо прощатись, турбуйтесь про себе, відноситесь до себе з теплотою, дбайте про своє здоров'я. До зустрічі!